Сільгоспвиробник Юрій здійснює торгівлю на Стахановському ринку вже протягом п'ятнадцяти років. Каже, що жодного разу не ризикнув виставити свій товар стихійно десь на тротуарі. Адже все це, окрім того, що є незаконним, ще й суперечить санітарним нормам.
Около дороги вообще нельзя торговать. Ну вообще, потому что там тяжелый металл и все остальное. Меньше стало доходить. Как они стали там, стало меньше, конечно.
Скаржаться і інші підприємці, адже стихійні торговці перехоплюють покупців у сумлінних виробників.
Да потому что это вообще несерьезно. Я считаю, что их вообще оттуда нужно убирать.
Чітко відповісти на запитання, чому ж не торгується на території ринку, ніхто не зміг. Лише зазначають, що і на узбіччі дороги виручка невелика. Ну а як торговля вообще йде?
Да вот никак, видите, все стоит.
Окрім торгівлі овочами та фруктами на узбіччі біля ринку можна побачити й продавців молочних продуктів. Це викликає не менше обурення у тих, хто старанно відпускає товар у спеціальному павільйоні.
Какие здесь преимущества? Во-первых, у нас коровы наши проверены, санитарные книжки у нас проверяются, все в лабораторию проверяем, все, ну как, можно прийти, предъявить претензии к нам. Но там нигде ничего не платится.
Адміністрація ринку стверджує, місця для виробників є. Для підприємців, які реалізують фрукти, овочі та молочні продукти, відведений спеціальний критий павільйон. А платня за погонний метр є досить прийнятною.
Да, у нас на Д П рынок имеется, имеются свободные места для сельхозпроизводителей в количестве ста пятидесяти мест свободных. У нас, э, мы приглашаем к сотрудничеству, но на Богдана Хмельницкого, да, у нас ведется несанкционированная торговля, люди торгуют с земли. Мало того, что это овощи и э, фрукты, так там еще имеется и молочная продукция. Мы приглашаем, но они сюда не заходят. Вот там стали, произвели торговлю.
У міськвиконкомі таку торгівлю дійсно визнають стихійною, адже дозвіл на неї видають лише за умови проведення спеціального ярмарку.
Мы э, выдаем разрешение на осуществление ярмарочной торговли, а все, что по улице Богдана Хмельницкого, это несанкционированная торговля, стихийная торговля. И мы информируем милицию для того, чтобы они принимали меры.
Не дивлячись на ситуацію, яка створена довкола стихійної торгівлі, адміністрація Стахановського ринку закликає товаровиробників не нехтувати правилами та санітарними нормами та запрошує до співпраці.